Роботи у самому розпалі. У Рівному одразу на кількох вулицях тривають масштабні реконструкції. І це не просто оновлення асфальту. Тут облаштовують безбар'єрні маршрути. Комунальники встановлюють понижені бордюри, укладають тактильну плитку та формують шляхи, якими безперешкодно можуть користуватися люди на кріслах колісних та з порушенням зору. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, ця ініціатива – частина всеукраїнської програми «Рух без бар'єрів» Олени Зеленської.
Це не кошти міського бюджету, я вже говорив в своєму зверненні, щоб люди розуміли, що це ми не можемо спрямувати на будь-які інші видатки. Це кошти, які фактично залучені з міністерства, це, я вважаю, це є вже перемога. Чому? Тому що, оскільки у нас є пропрацьований маршрут безбар'єрності, він затверджений Радою безбар'єрності, тобто він його сьогодні вже реалізується. І перший крок, і це ми почали робити ще донорськими коштами по Семена Петлюри, тобто це зв'язує повністю вулицю Кавказьку, Семена Петлюри, Міцкевича, Чорновола, Соборна, тобто ті всі заклади, які проходять по цьому маршруту.
Опитані нами рівняни реконструкцію підтримують, зазначають, що зараз це дійсно актуально.
Так, підтримую. Ну, тому що люди повинні пересуватися незалежно від того, яку вони мають вади чи що-небудь.
Корисно. Чому? Ну, тому що бар'єр – це, як сказати, препятствие. Людина е, даже ту ніжку підняла, і не так високо і пішла, і не причепилася, і все добре. Не, не поранилась, нічого. Шкода. <laughs> І все якось так.
Ну, якщо вони будуть е, розташовані скрізь, то я думаю, так. Ну, наприклад, в районах Чайки я не замічав, на Північному я не замічав. Так в центрі і більш так до дванадцятої школи, то так.
Завершити роботи планують до кінця цього року. За словами міської влади, після цього безбар'єрний маршрут має з'єднувати ключові вулиці та установи. Анна Авдєєва, Кирило Полюхович та Ілля Лахай. Телеканал ITV Media Group.